Польшую. І країнами Балтії. Там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських білоруських військ, коротше загалом російських військ. І от питання, чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна? От як ви думаєте, в коментарях є більше, ніж це офіційна інформація. Поняв? От я вам читаю з офіційного істочника. Генштаб, Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, що наче будуть навчання. І не дарма от вони. Всі звозили ж бачили, у мене було відео про це. Його правда заблокували там ті за зброю. А про те, що їде дуже багато техніки до кордонів. Він не просто так. Тобто, а, я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться, він буде йти далі, нападати. І Дійсно готовий. Готується напад. Зараз я вам принесу карти. Це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі, зі стрин на Балтії, Сувальський коридор, Польща, і там активно зараз всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. Військові НАТО переведені в посилену готовність розгорнуті польові шпиталі. От, от така зараз ситуація, Зрозуміло? От хто-то там какая різниця, на какому язикі що і так далі. Люди люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Пані, ви забули про війну як про то, де вони були, навіть за кордоном. Ну я ж за кордоном, ну от я не зупиняюся, не, не закривай свій рід. Я не до не зупиняюсь в допомозі. Я навіть не всю її виставляю так далі. Ну, типу, ну робіть щось краще б, хоч якось допомагає, чим ніяк не допомагати. Понял? Ну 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 це просто очевидно. Вам же навіть, ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз ні в Європі, ніде, якщо тут війна почнеться. Тут ви уявіть, по їхньому протоколу, які в Європі тут закони і обмеження ведуть. Ну, поки ви. Ладно, йдемо далі. Неможливо не помітити сходство. Путін в Китаї. Він же зараз в Китаї, Путін там домовляється з цим син